Добрий день! Тема властивості арифметичного кореня n-го степеня. Вивчимо властивості кореня n-го степеня. Корінь n-го степеня з добутку двох невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів n-го степеня із цих чисел. Тобто, якщо а і b є невід'ємні, то корінь n-го степеня з добутку а і b дорівнює корінь n-го степеня з а помножити на корінь n-го степеня з b. Наприклад, корінь четвертого степеня з вісімдесяти, вісімдесят можемо розписати, що це шістнадцять помножити на п'ять, дорівнює корінь четвертого степеня із шістнадцяти помножити на корінь четвертого степеня з п'яти. І дорівнює, відповідно, два корені четвертого степеня з п'яти. Якщо а і б числа недодатні, то корінь парного степеня із добутку а і б дорівнює корінь степеня два ен із мінус а помножити на корінь степеня два ен із мінус b. Формула справедлива і для більшої кількості множників. Тобто корінь n степеня з добутку невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів n степеня із цих чисел. Наприклад, якщо а, б і с є невід'ємні числа, то корінь n степеня із добутку чисел а, б і с дорівнює корінь n степеня з а помножити на корінь n степеня з b і помножити на корінь n степеня з с. Наприклад, корінь третього степеня із вісімдесяти помножити на двадцять сім, вісімдесят розпишемо, що це є вісім помножити на десять, і дорівнює корінь третього степеня з вісім помножити на корінь третього степеня з десять і помножити на корінь з третього степеня з двадцяти семи. Корінь третього степеня з вісім – це є два, корінь третього степеня з двадцяти семи – це є три. Після виконання множення отримаємо шість помножити на корінь кубічний із десяти. Маємо таку властивість: добуток коренів n степеня з невід'ємних чисел дорівнює кореню n степеня з добутку цих чисел. Тобто, якщо а і б невід'ємні, то корінь n степеня з а помножити на корінь n степеня з b дорівнює кореню n степеня з а помножити на b. Наприклад, корінь п'ятого степеня з триста двадцяти помножити на корінь п'ятого степеня з нуль цілих одна десята дорівнює кореню п'ятого степеня з добутку триста двадцять і нуль цілих одна десята. Отримаємо корінь п'ятого степеня з тридцяти двох і дорівнює два. Корінь n степеня з дробу, чисельник якого є невід'ємний, а знаменник додатний, дорівнює кореню n степеня з чисельника, поділеному на корінь n степеня із знаменника. Тобто корінь n степеня з а поділити на b дорівнює корінь n степеня з а поділити на корінь n степеня з b. Наприклад, корінь шостого степеня з однієї шістдесят четвертої дорівнює корінь шостого степеня з один поділити на корінь шостого степеня шістдесят чотири і дорівнює одна друга.
Якщо а число недодатне, а b число від'ємне, то корінь парного степеня із частки а і b дорівнює кореню степеня два ен із мінус а поділити на корінь степеня два ен із мінус b. Частка, чисельник якої корінь n степені з невід'ємного, а знаменник корінь n степені з додатного числа дорівнює кореню n степеня із частки цих чисел. Тобто корінь n степеня з а поділити на корінь n степеня з b дорівнює корінь n степеня з а поділити на b. Наприклад, корінь третього степеня з п'ятдесяти чотирьох поділити на корінь третього степеня з двох дорівнює корінь третього степеня з п'ятдесяти чотирьох поділити на два і дорівнює кореню третього степеня з двадцяти семи і дорівнює трьом. Маємо таку властивість. Для будь-якого дійсного числа а і натурального n, де n більше або дорівнює двом, маємо корінь n степеня з а в n дорівнює модулю а, якщо n є число парне, і дорівнює а, якщо n число непарне. Наприклад, корінь шостого степеня з мінус п'ять до шостого степеня дорівнює модулю мінус п'ять і дорівнює п'ять. Корінь третього степеня з мінус п'ять до кубу дорівнює мінус п'ять. Якщо n і k є натуральні числа більше або дорівнює двом, і число а є число невід'ємне, то корінь катого степеня з коренем n степеня з а дорівнює кореню степеня n помножити на k із числа а. Наприклад, корінь третього степеня з кореня п'ятого степеня з двох дорівнює корінь степеня три помножити на п'ять п'ятнадцятого степеня з двох. Якщо k і n натуральні числа і n більше або дорівнює двом, і а є число невід'ємне, то корінь степеня k помножити на n із а в катому степені дорівнює кореню n степеня із а. Наприклад, корінь шостого степеня з чотирьох, шість можемо розписати, що це три помножити на два, і четвірка – це два у квадраті, дорівнює кореню кубічному із двох. Якщо k є цілим числом, а n натуральне число більше або дорівнює двом, і а більше нуля, то корінь n степеня із а піднесено до катого степеня дорівнює кореню n степеня із а в катому. Наприклад, корінь п'ятого степеня із трьох піднесеного до кубу дорівнює корінь п'ятого степеня з три в кубі і дорівнює кореню п'ятого степеня з двадцяти семи. Обчислимо корінь шостого степеня з двадцяти п'яти, піднесеному до кубу, плюс корінь третього степеня з кореня квадратного із восьми. І все піднести до квадрату.
Корінь шостого степеня двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, підносимо до кубу, і вісьмірку представимо як два у кубі. Корінь шостого степеня з п'ять у шостому степені додати корінь кубічний з кореня квадратного, отримаємо корінь шостого степеня із два в кубі. І піднести все до квадрату. Значення першого доданку дорівнює п'ять, корінь шостого степеня з два в кубі – це корінь квадратний з двох, і підносимо до квадрату. Отримаємо п'ять плюс два дорівнює сім. Маємо формули з використанням арифметичного кореня n степеня, які варто запам'ятати. Властивості арифметичного кореня n степеня використовуємо для спрощення раціональних виразів, зокрема для винесення множника з-під знака кореня. Винесемо множник у прикладі А. сто двадцять вісім – це є шістдесят чотири помножити на два, корінь третього степеня шістдесят чотири помножити на корінь третього степеня з двійки, корінь третього степеня шістдесят чотири – це чотири, і отримаємо чотири помножити на корінь кубічний з двох. Кажуть, що шістдесят чотири винесли з-під знака кореня третього степеня. Корінь шостого степеня із а в одинадцятому степені. Встановимо область допустимих значень змінної а. А є число невід'ємне. А в одинадцятому розпишемо, що це а в шостому степені помножити на а в п'ятому степені, і запишемо у вигляді добутку двох коренів. Корінь шостого степеня з а в шостому степені – це модуль а, та як а число невід'ємне, то модуль розкриваємо знаком плюс і отримаємо а помножити на корінь шостого степеня з а в п'ятому степені. У прикладі В встановимо область допустимих значень для змінних, що знаходяться під знаком радикала. А будь-яке число і Б є число недодатне, тому що під коренем четвертого степеня не може бути від'ємне число. Розпишемо тридцять два, що це є шістнадцять помножити на два, до п'ятому це є b в четвертому помножити на b і а в восьмому степені. Запишемо в вигляді степеня з показником чотири а у квадраті до четвертого степеня. Запишемо корінь із добутку у вигляді добутку коренів четвертого степеня і спростимо даний вираз. Корінь четвертого степеня шістнадцять – це є два, корінь четвертого степеня з а в квадраті до четвертого – це є а квадрат, і корінь четвертого степеня із b в четвертому степені – це є модуль b. Та як b є число недодатне, то модуль розкриваємо із знаком мінус. Числимо значення з такого виразу. Число двісті п'ятдесят можемо записати як сто двадцять п'ять помножити на два, шістнадцять вісім помножити на два, мінус п'ятдесят чотири, мінус двадцять сім помножити на два. Винесемо у першому доданку з-під кореня число сто двадцять п'ять, отримаємо п'ять коренів кубічних з двох, із другого доданку винесемо з-під кореня вісьмірку, і у третьому доданку з-під кореня винесемо число мінус двадцять сім.
Після спрощення отримаємо мінус сім помножити на корінь кубічний з двох. Використаємо властивості арифметичного кореня n-го степеня для внесення множника під знак радикала. У прикладі А внесемо п'ятірку під корінь кубічний. П'ятірка – це є корінь кубічний із п'ять в кубі, тобто сто двадцять п'ять, і отримаємо корінь кубічний сто двадцять п'ять помножити на нуль цілих дві десятих дорівнює корінь кубічний двадцяти п'яти. У прикладі Б встановимо область допустимих значень для змінної А. А є число невід'ємне, під знак радикала вносимо невід'ємне числа, знак мінус залишаємо, отримаємо мінус корінь четвертого степеня сто шістдесят два помножити на а у тринадцятому степені. Розглянемо приклад Б. Під коренем четвертого степеня число невід'ємне. Щоб дріб приймав невід'ємні значення, а має бути число від'ємне. Під знак радикала парного степеня можемо заносити тільки невід'ємні числа. Якщо а число від'ємне, то мінус а є число додатне. Занесемо мінус а під знак четвертого степеня, мінус а у четвертому степені це є а у четвертому степені. Виконаємо множення і отримаємо мінус корінь четвертого степеня з мінус три а. Порівняємо ось такі два числа. Спростимо перше число, корінь шостого степеня, дев'ять запишемо, що це є три у квадраті, занесемо три у квадраті під корінь кубічний, отримаємо корінь кубічний із три у восьмому степені, корінь шостого степеня із кореня кубічного, це корінь вісімнадцятого степеня, і використовуємо властивість вісімнадцять і вісім ділиться на два, отримаємо корінь дев'ятого степеня з три в четвертому степені. Це і корінь дев'ятого степеня з вісімдесяти одного. Корінь двадцять сьомого степеня з двадцяти семи, двадцять сім це три в кубі, теж можемо поділити на трійку двадцять сім і три і отримаємо корінь дев'ятого степеня з три. Як бачимо, перше число є більше, ніж друге, тому що корінь дев'ятого степеня з вісімдесяти одного є більше, ніж корінь дев'ятого степеня із трьох. Нехай потрібно в знаменнику дробу позбутися ірраціональності. Теж використовуємо властивості арифметичного кореня n-го степеня. У прикладі А домножимо чисельник і знаменник дробу на вираз корінь кубічний із два у квадраті, отримаємо корінь кубічний із два в кубі і використаємо формулу, яку припишемо для невід'ємного а, корінь n-го степені з а в n степені дорівнює а. Отримаємо в знаменнику шість. У прикладі Б у знаменнику корінь п'ятого степеня з двадцяти семи, двадцять сім це три в кубі, і домножимо чисельник і знаменник дробу на корінь п'ятого степеня із три в квадраті і отримаємо в знаменнику три.
У прикладі В маємо в знаменнику суму. Використаємо ось такі формули, щоб отримати суму кубів, щоб позбутися радикала. Домножимо чисельник і знаменник дробу на корінь кубічний із а квадрат відняти два помножити на корінь кубічний із а і додати чотири. І отримаємо знаменнику корінь кубічний з а до кубу додати два в кубі, тобто а плюс вісім. У прикладі Г спочатку позбудемося кореня квадратного, різницю помножимо на спряжений вираз, на суму, чисельник і знаменник дробу домножуємо на корінь з два плюс корінь кубічний із трьох і отримаємо в знаменнику два відняти корінь кубічний із трьох квадратів, тобто з дев'яти. Щоб позбутися кореня кубічного, домножуємо чисельник і знаменник дробу на неповний квадрат суми до виразу два відняти корінь кубічний з дев'яти, щоб отримати різницю кубів. І в знаменнику маємо два в кубі відняти корінь кубічний з дев'яти до кубу, тобто вісім мінус дев'ять мінус один. Спростимо ось такий вираз. Виконаємо дію віднімання, але попередньо можна перший і другий дріб скоротити. Запишемо знаменник першого дробу як різницю кубів, а у знаменнику другого дробу винесемо за дужки корінь кубічний з а, розпишемо різницю кубів, скоротимо дріб і отримаємо після виконання віднімання один мінус а поділити на корінь кубічний з а відняти два. Виконаємо другу дію. Чисельнику першого дробу винесемо мінус, перед дріб запишемо а мінус один як різницю кубів, знаменник запишемо як різницю квадратів, розпишемо різницю кубів як добуток різниці виразів на неповний квадрат суми і різницю квадратів знаменнику як добуток різниці виразів на їх суму, скоротимо дріб і отримаємо ось такий вираз. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!